Привіт! Ви на каналі Мандрівка Фіалки і з вами я, Наталя. Сьогодні хочу розглянути з вами таку найважливішу, одну з важливих тем – це як догляд фіалки, їхній температурний режим, режим поливу, освітлення, вологість в приміщенні. Але перед тим хочу попросити підписатися на канал, поставити вподобайку, якщо вам відео сподобалося, щоб поширити україномовний контент на просторах інтернету. Друзі, розглянемо спочатку, що таке узумбарська фіалка, де її природнє місце проживання. Це є тропіки, Центральна і Західна Африка. Тобто нам треба створити умови, наближені до її природнього місця, де вона в природі локалізується. Тобто розглянемо спочатку температурний режим. Температура має бути відповідна. Вона любить температуру від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів. Це буде така ідеальна температура, але переносить і жару, витримує і холода. У мене було таке, що в магазині, де дітки продавалися, температура була досягала навіть дев'яти градусів. І, ну, але це вже екстремально один-два дні, щоб і дитятка виживали, було все з ними гаразд. дванадцять градусів вона так нормально, без шокуючи, витримує. Але в ідеальних умовах створити температуру від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох. Є е, строкаті, фіалочки з строкатими листочками, ці більш вибагливі. Вони навіть в жаркий період часу їх треба опускати на нижні полички стелажів, щоб не було так жарко, бо температура вверху, на верхніх поличках набагато їм дискомфортніша. Другий реж-, нюанс, який ми хочу з вами розглянути, це освітлення. Звичайно, найкраще освітлення – це підвіконня. Це є природнє світло, створене Господом нашим Творцем. Але на підвіконні багато мінусів, які ми ще будемо потім розглядати. І люди, селекціонери, колекціонери вийшли з положення, щоб уникнути цих мінусів. А це, зокрема, соня-, пряме сонячне промені, які попадають на листки і створюють опіки. У мене нема, бо, що вам так продемонструвати, бо в мене на стелажах знаходяться мої квіточки, мої вазони під, під світлодіодними лампами. Не маю я природнього освітлення, тому що в підвіконниках господарує моя улюблениця Карамель, моя киця, і вона не дасть Сумісно проживати і квітам, і її. Це не, квіти не мають шансів, тому в мене є стелажі, і там світло, світлодіодне. Воно приближене до природнього і досить вдало є його замінником. І для ще один нюанс, для того, щоб квіти гарно цвіли вам цілий рік, мені були задані такі питання, треба створити режим освітлення дванадцять годин. При природньому освітленні це нереально створити, тому що є зимові періоди, коли дванадцять годин світлового дня аж ніяк немає. І ще один мінус, що на підвіконні, коли вирощується, це утворення отаких плям. Це є опіки, опіки від сонця. Це в мене опіки від лампи, тому що попало десь світ, попало водичка і перекорінювалася квіточка з теплички, і при світло створило опіки. А там при е, сонячних опіках вони набагато більші, оці плями, і такі аж сильно сині рани виникають на листочках. Тому, якщо ви вирощуєте квіточки свої вазони на підвіконню, обов'язково притіняти за допомогою жалюзів або якимись іншими рулетами, іншими е, затінювачами. Але світло природнє обов'язково має бути. Фіалка не може стояти не на підвіконні чи десь на тумбочці на протилежній стороні. Це не є тіньолюбива рослина. Для її процвітання, для її цвітіння обов'язково потрібно гарне освітлення. Але не бажано, щоб попадали, дуже небажано, сонячні промені. В літній період обов'язково затіняємо. Другий аспект, який ми хочу розглянути з вами, це полив. Узумбарська фіалка хоче водички, вона любить постійно бути в вологому перебуванні середовищі, але щоб не було болото. Якщо ви створите болото, переляєте, це буде дуже як плачевно для вашої рослинки. Загниють корінці моментально, опуститься лист і під, почне загнивання, умертвлення рослинки. Тому підливаємо, у мене верхній полив, я поливаю не на гнотовому, але на верхньому поливі. Хто вирощує на підвіконні теж. Але я не підливаю так дорослі дітки, я так зверху поливаю, а дорослі речов... свої вазони я підливаю за допомогою отакої, бачите, зробила своїми руками таку поливну таку є баночку з корком, і тут стала не шпри... корочок від шприца і зроблена дирочка. І в блюдоч, в тарілочку я наливаю так воду.
І приблизно двадцять мілілітрів, двадцять п'ять до тридцяти мілілітрів поливаю в тарілочку. Кожного дня не треба поливати, краще менше поляти, але частіше. Ну, переважно, якщо дуже жарко, через день, але потрошки, щоб не заляти і не зогнили корінці. Якщо в зимовий період, через три дні, через два дні поливаємо краще. Ще раз хочу наголосити, тут один нюанс, що краще частіше, но менше. Бо якщо ви заляєте квіточку, це є згубно, сказиться на її корінчиках, погниє і загине рослина. Коли ми беремо горщичок, як коли можете розглянути в попередньому відео, де ми розглядали, які потрібно горщики для фіалки. Беремо в руку горщик, от фіалочку ми беремо в руку, і я вже відчуваю, чи вона важка. Чи, якщо вона важка, значить вона напоєна, не потребує поливу. Легкий горщик свідчить про те, що вже ґрунт підсох і потрібно підляти рослинку. Другий, третій аспект – це ми розглянули світловий режим, режим поливу, температурний режим ми розглянули. І ще один важливий режим хочу з вами розглянути, це як вологість повітря. Враховуючи те, що це є тропіки, рослина в природних умовах проживає в тропіках, ця рослина любить вологість. Один стелаж в мене знаходиться в кухні, і самі ви розумієте, вологість там досить висока порівняно з іншими кімнатами. І там квіт, я ну, зауважила, що там мої вазони, мої фіалки почуваються краще, ніж в кімнатах. І в минулому часі мене, я ще ставила в іншій кімнаті, коли зимою було дуже сухе повітря, сушили батареї, у нас є центральне опалення, ємкості з водою, щоб зволожити повітря. Тому що при сухому повітрі квіточки в'януть, листочки теж сохнуть. Вони не гниють, вони просто сухі робляться. Тому вологість велику роль грає. А зараз мені <laughs> допоміг трошки вийти з того положення чоловік, він любить в мене акваріумні риби, стоять акваріуми і вода випаровується, збільшуючи вологість в приміщенні, в кімнаті. І це вже мені плюс, його хобі і моє хобі поєднується. Його водичка з акваріуму створює мені таку відповідну вологість, яку люблять мої вихованці, мої вазони узумбарської фіалочки. Тобто підсумуємо. А, і ще один, перепрошую, один нюанс я не врахувала. Хто любить провітрювати кімнату, це дуже важливо. Не при провітрюванні заходить з вулиці таке вологе, навіть якщо після дощу гарне повітря нам в приміщення, але на протязі не може стояти сам вазон чи стелаж, бо при, при протязі утворюються плями і Сама фіалочка, вона може захворіти, утворитися грибкові захворювання, попасти, і вологість плюс протяг, це є, може бути мучниста роса. Квіти хворіють, вони не виносять протягу. Це теплолюбива рослинка, вологолюбива, і, але протягу вона не виносить. Отакий нюанс. Тобто температурний, щоб виростити, підведемо до кінця підсумки, щоб виростити такі квіти, щоб квітли от так красиво, як в мене от моя Ксенія. Бачите, які гарні бурячкові квіти великі. Моя Василина, голубувато-сині квіти. Це фантазійний сорт в мене. Подивіться, які гарні квіти. Я дуже люблю фантазійні сорти. Це є Ле Авантюри. І це сорт теж іноземної колекції, дуже досить красивий, синьо-білі квіти. І щоб вони вас так гарно тішили, ваше милували око, рекомендую дотримуватися режиму тепло, температурного, режиму поливу, режиму освітлення і підтримувати певну вологість. Обризкувати вони не люблять на листочки бризкати. Навіть якщо я від якихось шкідників профілактично чи лікувальних цілях обризкую цю рослинку, то я її ставлю в закрите приміщення, де не попадають сонячні промені, бо вода і сонце зразу опікає листочки. І наша рослинка буде в досить плачевному стані виглядати. Ось так, друзі, ви були на каналі Мандрівка Фіалки. Підписуйтеся, ставте лайки, поширюйте. Дякую вам за вашу присутність, за вашу підтримку, хто мене дивиться, моїм глядачам. Велике дякую, гарного, спокійного вам вечора чи дня. Бувайте, па-па!